Ну що ж, доброго ранку, ми з України. Так, нарешті я повернулась. Просто знайшла, ну, трошечку часу, поки перед уроком черговим, і вирішила таки з вами поговорити. Трошечки десь вже можна вже і заспокоїти, а десь навпаки, що ви почали думати нарешті. У мене дуже багато часу йде зараз на навчання. Дівчаток треба підтягувати. Те, що я собі думала, що я все-таки зможу програму за три місяці видати, так не виходить. Затягується. Чому? Інформації дуже багато. Треба ще час на те, щоб люди могли зрозуміти цю інформацію. Тому це не все так просто. Це мій перший досвід. Тут я б'ю свої шишки і набираюся того ж самого досвіду з першим потоком. Але ми таки ще пару тижнів і закінчуємо вже нарешті. Вже ми систему практично пройшли, вже пройшли навіть мандалу, і деякі відео стосовно України я вам виставлю на каналі, відео уроків. Чому? Бо було мною прийнято рішення, як мене Женя, моя учениця, каже, я креативщиця. Я вирішила таки зробити цю мандалу разом з нашими дівчатками. І ми з ними, я показувала, як ми всі працюємо в цій системі. Саме Україна, і ти як українець в цій системі ти перебуваєш. І, на жаль, <laughs> коли я завжди говорю про те, що просипаєтесь і думаєте, починаєте думати головою, піднімаєте дупи своїх диванів, треба захищати цю країну, ви йдете всі по системі. На жаль. На жаль, перед випробуваннями мало хто встоює, і тепер ще більше в мене пошана до тих людей, які захищають досі нашу Україну, наші захисники, які вийшли з цієї системи, перестали боятись приймати правильні рішення, і тільки на них зараз оце все втримується. Тому їм велика пошана. Тим, хто сховався, тим жінкам, хто сховав своїх чоловіків, то потім не нийте, чому ми живемо в світі, де чоловік перестав бути чоловіком. Функція чоловіка – захищати, щоб ми ніхто не говорив. Тому рухаємося далі. Ця, ці розрахунки вже були готові давним-давно, і я ще навіть влітку говорила, що якщо ми з вами не зможемо акумулювати свої сили до кінця серпня, не зможемо пройти те випробування, яке нам дано саме на перемогу, і ми не піднімемося всією нацією і хоча б більші здобутки здобудемо, то у нас буде зима і осінь дуже тяжкі. Так от, отримуйте.
Тяжкі зиму і осінь. Я говорила не просто так, бо стояли такі цифри. Так, цифри можуть працювати в позитиві, це мої учні вже знають, і в негативі. І тільки вибір ваш говорить про те, що ми можемо працювати чи в негативі, чи в позитиві. Поки що ми йдемо з вами в негативному порядку. І це наша з вами свідомість, та, яка не проснулась. А коли ви ще побачите відео про Україну, саме мандалу, коли я буду говорити, навіть там вже є, включаються гексаграми, вони дають свою пораду, що ми можемо з вами, да, пройти через яку спокусу, чому ми можемо мати з вами наслідки. Тому ви система, щоб ви мені нічого не говорили. Так от, наша система говорить про те, що з шостого вересня у нас з вами зайшов солярний рік для України дві тисячі двадцять п'ятий. Тільки зайшов. І чим у нас це все з вами зайшло? Тим, що у нас з вами зайшов восьмий будинок Уран і почав руйнувати. Електрика, будь ласка, отримуйте. Угу. Тобто всі негаразди, які могли бути, вони всі прийшли. Якщо б це було в позитиві, то в той би момент ми навпаки могли б зробити прорив великий саме в дипломатичній сфері, в законодавстві, могли б домовлятися і все інше. Ви цього не захотіли. То тепер отримуєте те, що ви отримуєте. І зараз у нас з вами з двадцять восьмого вже жовтня заходить період до вісімнадцятого грудня, період в дванадцятий дім заходить у нас з вами Сатурн. Ну, дванадцятий дім – це дім втрат, матеріальних таких втрат. Під знаком Сатурна, це тоді, коли Сатурн, сама планета по собі холодна, можна говорити про те, що вся теплогенерація, вона може бути зруйнована. Ну, що ми з вами і бачимо, що ворог таки захотів зробити все для того, щоб нас з вами заморозити. Коли е, заходила е, Русня в Україну у двадцять другому році, тоді стояла у нас знак дванадцять шість. Нас приходили просто знищувати фізично, да? Нанести нам самий великий біль. Ну, а тепер вони прийшли нас з вами заморозити, зруйнувати, і маємо те, що маємо. Знову таки, що може відбуватися ще під дванадцять вісім? Це, знову тут можуть стояти якісь дуже великі питання міжнародної торгівлі, які можуть бути заморожені. Також тут може бути Ще імміграція, дванадцятий дім, і Сатурн, тобто тут можуть стояти питання, те, що можуть включитися, бо Сатурн дає ще обмеження, якісь обмежувальні варіанти саме з поїздками чи емігруванням за кордон, чи за кордоном можуть ставати питання з нашими іммігрантами, яких нам з вами можуть просто повернути назад. Тому слідкуємо на це. Також у нас з вами Сатурн стоїть в періоді Венери, в другому періоді, і саме для періоду так читається, що тут має бути якийсь вибір правильного шляху чи рішення. А в дванадцятому домі стоїть ще перший аркан. Угу. Тому тут можна ще говорити так, що на міжнародному рівні ми можемо з вами отримати якийсь документ, який буде прийматися рішення саме по дванадцять вісім, з одного боку, це як заморозка цього ж самого конфлікту матеріальних втрат. Тут в позитиві може таки спрацювати питання честі та гідності нашої, да, і про ізоляцію ворогів. Це в позитиві. Цей період може нам дати. Да? Але нам при цьому прийдеться відмовитись від того, що нам буде заважати. І порада цього періоду говорить про те, що іноді буде дуже складно приймати рішення, але краще його було би не приймати. Ну, поживемо, побачимо, як би там не було. У нас зараз проходимо з вами іспит саме на волю, на совість та на постановку цілей, що ми з вами хочемо. Нам з вами можуть дати саме обтяжливі якісь зараз зобов'язання, через що я вам сказала, краще не приймати, але нас будуть просто до цього спонукати. І саме хто по дванадцятому будинку? Закордонні партнери. Угу. Е, можливо, вони можуть навіть говорити про те, що щось може бути пов'язано з міжнародною торгівлею, там десь можуть нам включити ембарго, десь включити обмеження, і ми просто будемо з вами вимушені. А якщо ще ми з вами все-таки теплогенерація не запрацює, далі у нас з вами з енергетикою будуть такі ж самі колапси, ми з вами будемо вимушені йти хоч на якісь перемовини і вже приймати рішення. Але якщо ж таки, я забігаю наперед, в цей період ми таки приймемо це рішення, підпишемо якісь документи саме, це до грудня середини, якісь обмеження собі включимо, може бути на якийсь час припинений саме оцей варіант може бути заморожений військових дій, але це буде ненадовго. Ненадовго, бо саме в слідуючому періоді, в слідуючому періоді вони можуть його порушити. Ну тоді, коли вони його порушать, вони й отримають на горіхи. Це я так говорю вам наперед. Тому Це період дуже складний, тому кожен повинен зараз потурбуватись сам за себе. При такому транзиті взагалі люди можуть схуднути. Так от, можемо говорити про те, що цей транзит є дуже небезпечним в тому плані для України, що вона може втратити територію, схуднути. Так, може. І все знову-таки буде залежати тільки від наших воїнів, які боронять нашу Україну. Втримають вони ті позиції чи ні. Но бачачи те, що у нас відтворюється зараз в армії, що С З Ч, вибачте, це вже просто, ну, в голову не вкладається, тікають, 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 і хто буде втримувати ті кордони, я не знаю. Тому знак дуже є небезпечний, щоб не було такого, що ще десь якусь частину нашої території все-таки зможуть вломити, через що е, немає ким захищати нашу державу. І це ваша суспільна відповідальність. Тому будемо готові до того, що період буде дуже-дуже складний. Що ще говорить дванадцятий будинок? дванадцятий будинок ще говорить про те, що це як вода. І восьмий знак в дванадцятому будинку – це, як можна сказати, як будівлі, як будівництво якесь, да, високих таких дамб. То тут під прицілом ще у нас з вами до вісімнадцятого грудня приціл саме на ті дамби, які охороняють, стримують нашу воду. Тому тут знову-таки треба бути обережним, вода може прорватися. Де це треба робити знову-таки ті ж самі розрахунки, які я робила колись, продовжувати їх. Я просто туди ще не поверталась, бо школа займає дуже багато часу, але все-таки віднайду якийсь час і подивлюся найближчим часом. Головне, щоб було світло і хватало моїх ліхтариків на це дивитись. Тому, чи вистоїмо ми питання честі і гідності чи ні, залежить від кожного зараз українця. Також, забігаючи наперед, можу просто сказати одне, що дванадцять вісім ще може говорити про внутрішню кризу. Угу. Тим паче дванадцять вісім – це закордонні судові інстанції. Ну, от наше НАБУ САП могло зараз проявитися, могло, бо стоїть такий знак, і саме чому зараз? От тому що ячеєчка спрацювала. Чому зараз цей скандал? Для того, щоб розхитати саме внутрішню кризу, зробити в державі. Для чого? Що коли прийде у нас з вами період Марса з дев'ятнадцятого дванадцятого по десяте нуль друге, хтось сильно захоче схитати цю ситуацію. Бо одинадцять сім, які заходять, це великі маси людей, великий спротив, тобто захотять робити знову-таки якісь такі міні-майданчики, ну людям ж холодно, треба ж багаття попалити на майданах, поплясати. Ну от вони і захотять хитати цю всю ситуацію, тому за цим треба слідкувати.
Е, Також одинадцять сім, що може дати в періоді Марса активацію саме політичних сил. Дивіться уважно, хто буде знову як той з табакерки вискакувати для руйнації. Також є можливість про те, що вже державі будуть політичні сили виходити на поверхню і готуватись до виборів, бо вибори можуть бути. І саме з лютого місяця по квітень це питання саме по президенту, воно може бути вирішуватись, і ми можемо з вами отримати президента нового? Можемо. Але це, швидше всього, буде робитися не таким чином, як завжди. І тут дуже багато жіночої енергії і багато саме карт, які випадають в книзі долі, саме жіночих. Тому десь може бути перекликатися з тим, що хтось буде рухати, да, цю всю ситуацію, саме може жінки. То, що у нас з вами вже з весни, кінця весни почнеться питання велике саме з грошима, так. І коли ви побачите мандалу, ви зрозумієте, чому я вам зараз саме на це акцентую увагу. Треба буде переформувати взагалі економіку, подивитися, з якими ми з вами, з чим ми з вами залишилися в цьому солярному році, і думати, що робити далі. Бо криза є криза, і кожна родина потребує якоїсь стабільності. Ну, про стабільність поки що після воєнну ми можемо не говорити. Тому, будь ласка, будьте готові до того, що руйнації ще будуть і є велика небезпека саме від води. Ще один вам розрахунок зараз покажу. Да? Цей розрахунок я робила, вам так зараз просто зроблю саме для дати п'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому? Бо, пам'ятаєте, в мене один з перших моїх відео, коли закінчиться війна. Мої вже дівчатки-учні знають, що таке дев'ятирічні цикли. І вони тепер будуть розуміти, про що йде мова. Для багатьох це взагалі ні про що, да? Про циклічність. Так от, дев'ятирічні цикли є ще рахуються особисті. Так от, цей розрахунок побудований саме дев'ятирічними циклами особистими для України. І особисто яка дата може дати той чи інший наслідок. Да? Так от, коли заходила Русня в Україну, я робила цей розрахунок саме на ту дату. І у нас з вами був дев'ятирічний цикл тої дати. І воно мало закінчитися, саме вплив мав закінчитися саме в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, солярного двадцять четвертого року. Ми мали з вами прийти туди до перемоги. Ну, Перемога у нас таки все одно була, ми з вами вистояли, слава Богу, нас з вами не вбили. Але якщо ми з вами говорили про ціну, то ціна велика, а ще буде більша. Чому? Розумієте, Всесвіт дає вам можливості, Всесвіт говорить, що є така можливість. А взяли ви цю можливість чи ні, це вже залежить від, особисто від вас. Знову таки, чому С З Ч? Подивившись ті ж самі графіки України, я подивилася, що у нас графік волі взагалі падає з двадцять третього року до двадцять восьмого. Тобто люди не готові боротись, людям не дає вже система тої сили. І тепер все залежало тільки від нашого з вами вибору. Так от то, що ми з вами не прийшли до перемоги, це саме ваш вибір. Ви не готові спротив робити, ви не готові відкривати свій дух і йти на ту амбразуру і боротись за свою волю і за свою свободу. Так що те, що ми з вами не отримали повної перемоги, то це залежить тільки від вас. Але та дата, коли зустрічалися саме Путін з Трампом п'ятнадцятого нуль восьмого, говорить про те, що для України це приносить новий цикл, який призведе, як дев'ятий будинок, можна сказати, до закінчення вже цієї всієї історії. Чим ми можемо закінчити цю всю історію? Здобутками. Знов таки, здобутками. Так буде тяжко, так буде це все ще рухатись. І не один рік, але здобутки будуть для України. Майнові питання ми можемо вирішити, і вони будуть вирішуватись. І навіть ті території, які колись загарбала Русня, вони можуть повернутися на, навіть надалі в Україну. Але це питання не одного року, а питання декількох років. Коли ви подивитеся ті відео, які я вам запропоную, то ви самі теж будете багато чого розуміти, чому я так кажу. І цей розрахунок, він просто, як сказати, підтверджує ті розрахунки мої саме мандали. Тому, якщо, наприклад, буде інша дата зустрічі, хоча я в це мало вірю, то можна буде робити саме другий розрахунок по, по тій даті, яка може таки відбутись. Но зустріч Трампа і Путіна дає нам тільки користь, незалежно від того, що вони таку вибрали дату. І через що, бо якщо дивитися вже по кармічним цим коридорам, які ми вивчали, да, в школі, то можна сказати так, що вона не призведе ні до чого, їхня зустріч, і все, що вони там домовились, воно буде блокуватися чи не виконуватися, і будуть одне одного підставляти. Ну, на жаль, це виглядить саме таким чином. Просто хто кого хотів е, обманути, ну, щоб я іншого нічого не сказала, то там теж великі питання. Ну, для України це для користі. Тому Готуйтесь до того, що втрати у нас ще будуть, і все буде залежати тільки від того, як ви почнете просипатись. Зміни в Україні будуть? Будуть. На краще. Ну, ви знаєте, навіть коли ми втрачаємо, ми можемо побудувати щось нове. Тому зараз, бачачи те, що ми все-таки пішли з вами в цю зону мінусову, бачачи те, що люди не готові робити спротив, не готові відкривати свої серця, свої розуми, то можна сказати тільки одне. Слава героям Збройних сил України! Ті, які не тікають з своїх позицій, які бережуть наше з вами життя. Силам П П О, бо дванадцять вісім про те, що літає, угу. Так що воно ще буде літати, а хлопчикам треба це все буде ще збивати. Тому в депресію не падаємо, бо дванадцятий дім – це те ж саме психлікарня. Угу. Тому туди ми з вами не котимось, знаходимо внутрішній баланс, ми ж з вами це проживали, просто це буде більш руйнівне, чим було до того. Але ми вистоїмо, Україна виживе, просто ціна буде заплачена набагато більше, чим вона була б заплачена, якщо б ви проснулися і ніхто б не тікав з армії. А жінкам слід подумати, хто поруч з вами живе, чоловік чи той, хто в спідниці. Вибір за вами, жінки. Слава Україні і героям слава!